Команда, це якщо говорити безпосередньо про ситуацію перед цим туром. Зараз дещо все змінюється. І подивіться, який курйозний гол забиває Epam. Таким голом вони відкривають рахунок. Ми чекали на голи. Друга хвилина і рахунок один нуль. Зараз знову нестримно йде вперед Epam. Перевірили зараз ворота до команди N X. Зараз тринадцять очок, в N X вісімнадцять, тож бореться всередині турнірної таблиці за високі місця. Сьогодні, до речі, Tech Magic поступився Tech один. І кутовий. Вдалий момент, як зараз не забивав. Андрій Федюк перестав бути тренером. І найти, який хороший удар в хрестовину. Друга спроба на розвитку молоді і будуть виступати в першій лізі України. Сумно доволі насправді. Краща ця ситуація в стані тих клубів, і вони будуть мати всі умови. Зараз забиває, зрівнює рахунок команда N X. Вони пробиватиме все-таки Сорока. І гол забиває Epam! Знову курйозний забитий м'яч. Що роблять ці хлопці? І якщо Epam. І гол! Ще один гол! І трик, це хет-трик, це хет-трик, це двадцять. Шановні глядачі по Ліги Львова. Після першого тайму Epam веде в рахунку три один. Відкрив рахунок е, сьогодні е, гравець Епаму. Богдан. Що ж, перехоплення і контратака зараз від Епаму. Сорока. Пробиває з острої позиції в стійку. Добивання! Могли в четвер. Має сьогодні надзвичайну глибину складу. І який зараз підступний удар. Проблеми.
Удар і Мацишин. Але підхоплюють зараз снаряд гравці ЕПАМу. Проходить пас, ще один пас. І як же ж зараз? Передача на протилежний край від зараз Мацишин, герой епізоду. Команди ЕПАМ. М'яч зберігає собі. Зараз і який сейф розкішний від тринадцятого номера Тарас. Завершується знову таким аутсайдером номінальним. Зазначу, я не буду говорити, тому що я після сьогоднішнього туру ще більше ай ті Ліги Львова. Дуже цікавий змагальний ігровий день, тиждень. Для вас всі матчі коментував Олег Наподій. Тихої ночі, головне спокійної.